Друзі, всім привіт! Хочу тут пару слов сказати про прокладки. Отакі ось прокладки металічні турбіни. І про три болтика з випускного колектора. Вони промідньоні. Вони не мідні, вони промідньоні, обмідньоні, щоб вони на гарячому місці стоять, випускний колектор, ви знаєте, вони обмідньоні всі ці болти завжди. Ну, по крайній мірі, на фордах точно я бачив. Дивіться. Значить, таку схему намалював. Це Мондео 4, 1.8 TDCi, мотор ККДА і FFBA. FFBA це у мене мотор мій. Значить, я намалював такий схематично двигун внутрішнього згоряння, турбіна. Дивіться, що я замінив. Ось ці прокладки у мене текли. Особливо ось ця. Давайте в загальному скажу. Від масляного насоса МН піднімається по трубці високого тиску масло в турбіну, змащує вал. І інша частина, виход з турбіни, злив з турбіни, тече в картер, зливається масло з турбіни. Тобто закольцовано теж у нас масляна система, система змащення турбіни. Ось високого тиску у мене те, що десь від масляного насоса, нормальна у мене шланга, ніде нічого не підтікало. А тут, де зливна, ось тут підтікало і ось тут підтікало. Я поїхав до наших турбінчиків на Бугаївській вулиці, і там замінили мені замість цих залізних. Чесно кажучи, вони такі дешеві, ці залізні, видно, штатні. Бачите, воно яке. Не дуже воно, бачите, може воно якесь з часом воно оце вирівнюється, ця кайма, бачите, і починає там текти масло. Так само і тут у мене, бачите, теж вона якась така тоненька. Ну, коротше, вони якісь не дуже гарні. І мені поставили замість цих прокладочок, поставили паранітові. Ось в цьому місці. Ось тут, під турбіною зразу, і ось тут. Зняли оцю трубку. Оця трубка там така, вона наче похожа на таку гофру, вона згинається, типу такими багато колін там на ній. Тут відкрутили, тут відкрутили, там треба було зняти тільки випускний колектор для того, щоб було зручно. І замінити на оці прокладочки дві на паранітові замість цих двох. І все. Я потім подивився через 1000 кілометрів, нічого там не сопливить, все чітко. Так що я хотів давно записати цей відосик. Зверніть увагу, що замість цих ось прокладок завжди ставте паранітові. Тому що це металічне штатне, воно не дуже гарно, заводське, не дуже гарно. Ну і поміняли ці три болтики поміняли. Ця вся робота мені коштувала 600 гривень з діагностикою турбіни. Турбіна у мене гарна, не бере ні масла, нічого, наддув нормальний, все чітко. Там хлопці роблять. Я контакти залишаю під цим відео.
Всім добра, ставте замість цих залізяк, ставте паранітові. На зливній трубці турбіни. Масло, яке виходить вже з турбіни до картера, буква К. Всім добра.